Цілий рік. О, ви бачите для нас?
Неужели целый рік? А что это такое падает на нас, Юра?
Це я замовив, бачиш, недорого.
Недорого?
Так.
Це добре. Нам треба сьогодні.
Шановні друзі, вчора святкували свято Пурим у Бердичівській синагозі. І я поздоровив нашу громаду єврейську і все-таки сказав, щоб відродилась давня слава єврейського міста, єврейського Єрусалиму Бердичева. Цього я побажав. І я думаю, що треба і в місті Бердичеві, щоб була вулиця Єврейська, і була вулиця кого? Фрідріха Горенштейна.
Горенштейна?
Оплески. Ви знаєте, Фрідріху Горенштейну пощастило, він писав у часи, коли ще щось читали. Трошки біографічну довідку скажу вам. Він відомий як інтелектуал, автор релігійної прози, зокрема романів «Псалом», «Місце», драматург. «Соляріс» фільм вийшов Андрія Тарковського, так от сценарій написав Фрідріх Горенштейн. Можна трошки світла дати? Що приємно, що саме у Бердичеві він провів своє дитинство. Ну і потім навчався у Дніпропетровську, а згодом закінчив курси режисерські у Москві. Так доля склалася, що Фрідріх Горенштейн емігрував і жив у Берлі, у Відні, а потім у Берліні. Його п'єса відома «Бердичів» вийшла в сімдесят п'ятому році. І сьогодні ви побачите фрагменти з цієї п'єси. Так що отакий е, письменник дійсно створює е, славу нашому місту. Хоча в його п'єсі ви почуєте багато критичних моментів, але не без цього. Тобі слово. А зараз для нас заспіває чудова дівчина Мануела Шаміс, заспіває пісню на івриті.
שוב הפחד כאן, בסוף דרכה, בחלומי, סוגי סוגה, ושאוף שתיקה, מיטה שלי זרוקה על דמיוני. האור נידע, דמעות של דם שורפות לי בגרון, ידי סדוקה, תקרה שמוטה, שמש שר לה את השיר האחרון. אישה שירת מילים, מקלט בין הצללים, ספרים מסודרים ובין החדרים. אישה שירת מילים, זר של מנעולים, אלוקים, אישה שירת מילים. הם שותקים עכשיו, מה לקחת כשברח, כן מה לקח? במלחמה הזאת אולי ניצח מה שאני כשהלך. אישה שירת מילים, מקלט בין הצללים, ספרים מסודרים ובין החדרים. אישה שירת מילים, זר של מנעולים, אלוקים, אישה שירת מילים. אישה שירת מילים, מקלט בין הצללים, ספרים מסודרים ובין החדרים. אישה שירת מילים, זר של מנעולים, אלוקים, אישה שירת מילים. גם לקיח כך שלי נזכר איך עד היום הוא לא מוארת בצילו, נשברת בשבילו. את המילים שהשארת לי, את עכשיו אומרת לא. אישה שרק מילים, מקלט בין הצללים, ספרים מסודרים ובין החדרים. אישה שרק מילים, זר של מנעולים, אלוקים. אישה שרק מילים, ספרים מסודרים ובין החדרים. אישה שרק מילים, זר של מנעולים, אלוקים. אישה שרק מילים.